Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді розумний годинник від компанії Canyon, Canyon Otto S W вісімдесят шість. Давайте ж подивимося, що це за годинник. Поїхали! Ну і почнемо, напевно, з розпаковки. Давайте для прикладу візьмемо сріблясто-білий варіант, відкриємо його коробку. Ну і витягши з коробки такий як окремий бокс, ми вже бачимо в ньому сам годинник. Він знаходиться тут в такому маленькому віконці. Відкриваємо верхню кришку і отримуємо вже сам годинник. Він у нас знаходиться під захисною транспортувальною плівкою, щоб з вашим екраном нічого не сталося. Після того, як ми витягли годинник, тут ще в комплекті ми можемо знайти зарядний шнур. Він тут в такій от резинці. Ми його розпаковуємо, і от він сам шнур, в довжину він шістдесят сантиметрів. І останнє, що тут залишилось, це короткий мануал. Тут, в принципі, розписана вся сама основна інформація, яка вам буде потрібна. Canyon Otto – це унікальний розумний годинник, який розроблений італійським дизайнером. Його унікальна форма з восьмикутним безелем покликана підкреслити вашу динамічну індивідуальність та стиль. На передній частині годинника розмістився ай пі ес-дисплей діагоналю один і три дюйми. Його роздільна здатність складає триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. Бокова рамка тут виконана із металу, а точніше з алюмінію, і за неї кріпиться ремінець. Ремінець же в свою чергу виконаний з гіпоалергенного силікону, а також він має безліч отворів, щоб ви могли спокійно підлаштувати ремінець під вашу руку. Всі годинники цієї серії мають змінний ремінець, тобто ви натискаєте тут на кнопку і знімаєте його. Потім можете придбати собі інший ремінець з представленого асортименту. На боковій грані, а точніше справа, тут є одна фізична клавіша. Ми її використовуємо для того, щоб або вімкнути, або вимкнути годинник, а також для того, щоб його вивести з режиму сну, коли він вже вімкнутий. Нижня частина виконана із матової пластмаси, по центру якої знаходиться система датчиків, а трошки нижче знаходяться зарядні контакти. Цей годинник має тип захисту ай пі шістдесят вісім, тобто в ньому можна спокійно плавати в басейні. Але з приводу солоного моря краще не ризикувати. Для того, щоб з коробки вімкнути цей годинник, у вас є два варіанти. Перший – це просто затиснути на три-п'ять секунд бокову клавішу, поки не засвітиться циферблат. Другий варіант – це просто поставити годинник на зарядку. До речі, сам зарядний кабель має захист від неправильного підключення, тобто якщо ви будете підключати його неправильно, то він буде опиратись від корпусу і не буде підключатись до контактів. Якщо ви підключите його правильно, то він сам стане в правильну позицію. Для правильної експлуатації рекомендуємо використовувати зарядний блок п'ять вольт один ампер. З цим розумним годинником ви можете зосередитись на важливих речах у вашому житті. Він може контролювати кількість серцевих скорочень, тиск, сон, підраховувати кроки та нагадувати випити вам води. І при цьому всьому він має стильний дизайн, розроблений італійським дизайнером. Більше інформації про цей годинник ви можете дізнатися на нашому сайті або на сайті виробника.